Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з хлопчиком Андрійком. Давайте з ним привітаємось. Вітаємо, Андрійко! Привіт! Андрійко дуже полюбляє іграшки. У нього є велика синя машина та червона маленька машина. А також в Андрійка є великий синій м'ячик та маленький червоний м'ячик. Ось погляньте. Великий синій м'ячик та маленький червоний м'ячик. Кожного дня Андрійко грається цими іграшками і пам'ятає, що після гри іграшки потрібно складати в кошик для іграшок. Ось і сьогодні Андрійко погрався та збирається складати іграшки. Великий синій м'ячик він відвезе до кошика з іграшками на великій синій машині, а маленький червоний м'ячик відвезе до кошика на маленькій червоній машині. Ось його великий синій м'ячик, погляньте, великий, та маленький червоний м'ячик, малесенький м'ячик, маленький. Андрійко кладе великий синій м'яч до синьої машини та відвозить його до кошика з іграшками. Так зручніше, бо великий синій м'яч гарно вміщається в велику синю машину. Молодець, Андрійко! А маленький червоний м'ячик якраз підійде для маленької червоної машинки. І Андрійко відвозить його до кошика з іграшками. Маленький червоний м'ячик. Тепер Андрійко зібрав всі свої іграшки. Він молодець. І ви, дітки, молодці.